Друзі, вітаю! Сьогодні у нас розмова з одним з найрезультативніших операторів ударних дронів Збройних сил України. Це Олексій, військовослужбовець 92-ї штурмової бригади, підрозділ «Код 9.2». 25 років. Така скромна людина, яка, в принципі, небагато про себе розповідає, але давайте ми запитаємо, який, друже, у вас бойовий рахунок? Скільки особисто ви підтверджених, те, що підтверджується відео, є в відеозвітах, знищили, уразили прямими влучаннями російських окупантів і російської бойової техніки?
Техніки знищив приблизно за 60 одиниць техніки, а окупантів знищив за 400, плюс-мінус, там подсчёт не дуже ведем, ну, десь знищено орків.
Ви ще й вночі літаєте, да? Ви і вдень, і вночі.
Зараз чисто я вночі працюю, знищую техніку, знищую орків, які починають ночі штурмувати, заходять.
То який у вас рекорд вильотів з гранатами на бомбардування в день?
У нас екіпаж, ми вдвох працювали, два пілота. У нас було 100 десь вильотів бойових з гранатами на орків.
110 вильотів за день?
Да, за день.
За світовий день?
Да. Ми заїжджали в 5 часов утра і до 7, це було літо, ну не літо, а осінь, якраз десь таке время ми співали. Ну там ми стояли до орків кілометр 200, то в нас хватало одної батарейки на три вильота. Ми так працювали. Якщо йде штурм дуже, то ми так мотались і працювали.
Ну це дуже близько. Ви практично з передової стартували, да? Для того, щоб завдавати максимальне ураження ворогу, то ви...
Так, да, да.
Це теж дуже сміливий вчинок, тому що операторів дронів – це ціль номер один для ворога.
Саме найгарячіше це було Бахмут, тут траса смерті. Вагнери йшли, у нас було за день 8 штурмів. Піхота наша стояла, і ми з напарником вдвох отож літали. То саме більше це ми вдвох, кожен не считав, скільки знищив, а за сумарний день ми знищили 36 орків.
Фактично Цілий взвод в повному складі знищений противника, да? І це все зробили два оператори, да? Один розрахунок. Неймовірна результативність. Це реалії сучасної технологічної війни. З автоматом два піхотинця, ну, знищити 36, це, в принципі, просто навіть і в приціл ти їх не побачиш таку кількість.
Ми навіть не давали підійти до піхоти, щоб взагалі, ну, контактів не було з піхота, щоб піхота не була. І ми постійно накривали їх. Тільки вони підходили, і ми їх одразу знищували.
Коли ви засвоїли важкий, великий дрон, от, як ми бачимо тут?
Нам предложили борти, ми їх поїхали, получили, ми получали перві, це вампір. Получали, ми їх тестували, літали ще на Куп'янському напрямку. Після цього всього ми там працювали на них. Теж працювали по бліндажам в основному, розносили піхоту, там деякий час було. І тоді со временем почав ізучати його, і ми зараз на ньому літаємо постійно. Я зараз чисто на них і літаю, більше ні на чому не літаю. В основному це танки, саме таке ефективне ми знищували. Є детонація підтвердження, що детонація танка. Ну, так і піхоти, Урали, КАМАЗи, все ним знищується.
Да, 60 одиниць техніки, ви кажете, да?
Так, чисто на бортах ночним, да, знищено.
Що по забезпеченню, можливо, якась необхідна вам допомога?
Нам допомагають волонтери дуже добре, забезпечують.
Держава передає вам дрони, обладнання, ці вампіри.
Так, держава забезпечує, да, вампірами нас чисто. Ми просто на них тільки працюємо. У нас постійно є птічки, у нас нема такого, що у нас птічок нема. У нас постійно вони є.
Звертаються ваші друзі, яких там не мобілізували, які думають про службу, питають, як у вас тут порядки, чи можна до вас прийти.
Да, ми всіх чекаємо. Підрозділ Код 9.2. Ми вас всіх обучимо, покажемо, розкажемо, як працювати на бортах.
Тобто техніка у вас є, досвід є, командири, забезпечення, але хотілося б, щоб було більше операторів, да, яких ви можете підготувати.
Так, да. Так, підготуємо. Все, я ж кажу, розкажемо на полочки, тільки остається літати. <laughs>
Ви ким були до війни?
Працював на заводі електрогазозварник в місті Кривий Ріг.
Ви якийсь мали досвід військової служби?
Ні, ну, служив в армії, проходив в пограничній службі. Ну, там так, учили, да, тактики чуть-чуть.
Коли ви потрапили в 92-гу бригаду?
25 числа ми да.
25 лютого 22 року.
Ми прибули, оформлялися. 5 часов 25 числа всі команди сказали, все, тікаємо з Башкіровки. Що тікаємо, бо думали, що буде прильот туди.
25-го вже були в Башкіровці, в Харківській області.
Да, в 6 утра, да. Так. Ми ночі їхали.
Ви доброволець.
Доброволець, да. І ми приїхали туди, і отож не встигли оформитися навіть. І отримали як автомати. Були куча автоматів лежало, хто що вспів, той взяв. І так ми від Башкіровки до Новопокровки пішком йшли, бо нас всі так бросили, забули, як сказати.
І нас чоловік 200 пішком йшло.
Да. Мотивація добровольців. На другий день зранку після початку повномасштабного вторгнення Харківська область біля кордонів з Російською Федерацією вже, ну і самі діють по обстановці. Куди ви потрапили одразу, в який підрозділ і на яку посаду?
Сразу потрапив я старший стрілок в піхоту. 7 місяців служив в піхоті.
В піхоті у вас були ближні бої, ви намагалися там, у вас були зіткнення з танками, з піхотою противника, контактні бої?
Один був випадок, що був танчик, кілометр стояв від нас, і ми до нього, була задача його знищити або спугнути, бо він мішав нам штурмові дії проводити, наприклад, піхоті. І ми до нього підкралися, по ньому отработали з гранатомета. Ну, він уїхав, і ми так откотились назад.
Ну, я бачив це відео, дійсно вражає. Ви вдвох з вашим товаришем йдете, да?
Так, так, да.
І ви йшли першим.
Так, первим, ну, в мене був гранатомет, і ми до нього підкралися, а ззаді був пулеметчик, щоб прикрити вдруг що там. А Мавік постійно висів над нами, пілот, ми завжди були на рації з ним, він каже: "Якщо вони будуть вилазити, ми тобі скажемо". А так вони сиділи внутрі в танчику, я як підходив, там оставалося 300-200 метрів, я чув, як вони общаються внутрі танка, то підкрадались потихоньку, вистрелили і сразу оттуда ушли, бо непонятно, що вони будуть далі, може будуть стріляти, или этот. І вони завілись і втекли вони оттуда. І ми далі почали штурмувати там посадки і зайшли в село.
На відео видно, що ви дуже хладнокровно підійшли до танка, це просто вражає. І прям чітко в нього з гранатомета влучили. Але танк після того завівся і поїхав.
Так, да.
Чому так сталося? Чому танк не був ушкоджений, хоча пряме влучання?
Ну, вийшло, що десь или переволнувався, ну там так було, що стрельнув і зразу тікати, навіть не розумів, куди я стріляю. Це в мене перший такий був, як сказати, бойовий, що прям контакт був з танчиком, я чую, як вони общаються, і ми не знали, що робити. Вистрілили, зразу тікати оттуда.
Ну, я думаю, що це єдина можлива тактика дії піхоти проти танка зі 125-мм гарматою постріли тікати. Я думаю, що це те, що ви до нього взагалі підійшли, це реальний подвиг. От. Ну і велика повага за такі просто реально героїчні, сміливі дії. Яка у вас мрія на війні?
Знищити град. Це в мене ночі, щоб я знищив град, залетів і знищив град. Це в мене мрія зараз є. Буває, вилітаю, летю, він стріляє, ну в мене то боєприпасів нема, то ще щось. Ну, буває так. Це щось в мене мрія.
Да, класна мрія. Нагороди у вас державні є?
Ну, от Залужного Золотий крест, Сталевий крест, державних то не було ще.
Не було державних?
Ні.
От, чесно кажучи, я трохи здивований. Знаєте, людина знищила 400 окупантів, друзі, це цілий батальйон двохсотих.
В російській армії от знищений цілий батальйон. Перебита техніка 60 одиниць техніки. Це озброєння приблизно повний комплект озброєння цілого батальйона. Фактично ціла батальйонна тактична група знищена. Дуже добре там є відомча відзнака від головнокомандувача ЗСУ, але я здивований, чому держава не квапиться. Сподіваюся, що такі подвиги реально, така системна високотехнологічна війна — це якраз те, що держава мала б відмічати як приклад. І, на мій погляд, людина, яка знищила батальйон російської армії, вона гідна найвищих нагород України, можливо, навіть Героя України. Як звуть вашу маму і вашого тата?
Маму звати Валя і папу Юра.
Хочу подякувати і папі Юрі, і мамі Валі за те, що от виховали, виростили такого справжнього бійця, воїна, відповідального громадянина. Друже, велике вам дякую за вашу роботу. Це дійсно вражаючі результати, це дуже висока результативність, неймовірна, і це зразок, приклад для кожного українця. Дякую вам за вашу службу і слава Україні!
Героям слава!